Привіт-привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо ваш таро-прогноз на серпень 2024 року. У мене вже зі мною три колоди моїх і оракул. Ми сьогодні ним ще будемо доповнювати ваш таро-прогноз. А я буду дуже вам вдячна за лайки, коментарі, підписки. Також буду дуже вдячна, якщо вам подобається відео на моєму каналі, можете прогнозами поділитися зі своїми друзями, знайомими, надіславши їм прогноз на їхній знак. Мені це буде дуже приємно. Почнемо. І почнемо ми дивитися на таро панорамному. Подивимось, що принесе рибкам серпень 2024 року. Рибки. Десятка мечів. Якась ситуація у вас завершиться. Завершення циклу, можливо, ви якось будете в цю ситуацію втягнуті, знаєте, або будете спостерігати за завершенням ситуації якоїсь. Це у нас завершення циклу, але, знаєте, найтемніший час, він завжди перед світанком. Завжди я нагадую по цій карті, тому що ця карта – це не те дещо, що, знаєте, дуже якось так несподівано сталося. Вже до цього йшло. Ви знаєте, що якась ситуація, якийсь цикл, він завершується і обов'язково почнеться новий. Буде світанок, почнеться новий день і все буде добре. По цій карті ви вже знали, що воно завершиться. Це не якийсь такий різкий, несподіваний кінець, знаєте, це таке завершення. Ви можете завершити якийсь процес, це не обов'язково в негативному значенні. Можливо, дещо вам якось приносило переживання якісь, і ви такі, фух, нарешті, воно вже завершилось, я вже своє відпереживав, відбоявся. Ось так. Так, подивимося, що ще чекає на рибок у серпні цього року. Рибки. Це у нас завершення, можливо, буде завершення якоїсь любовної історії, завершення стосунків. До речі, ця карта часто ще любовні трикутники, завершення любовного трикутнику також може бути, завершення якоїсь спокуси, так, яка у вас є. Але ця карта, до речі, також вона може означати, якщо ми там не разом її трактуємо, а просто ви завершуєте і починаєте комунікацію, спілкування з новою людиною. Так? Може це бути побачення, спілкування, ось це може бути партнерські якісь стосунки. Точно у вас буде якийсь важливий вибір і спокуси також у вас будуть, рибки. Ну, тут цікаво, нудно не буде, але взагалі питання партнерства, питання спілкування, питання з ким спілкуватися, у якій формі спілкуватися, Хто ми один одному, також буде у вашому місяці буде мати важливе рішення. Можливо, хтось тут розлучається, то завершує стосунки. У всіх, знаєте, різні ситуації. Якщо у вас ви ті рибки, у яких все прекрасно в стосунках, може якийсь просто проект завершитися, можливо, якась співпраця з кимось чи з чимось завершилася, але ви тут уже розумієте, що це все йде до кращого. І далі у вас будуть гармонійні стосунки, далі у вас буде робота над стосунками. Так, що ще принесе рибка цей місяць? Імператор. Це у нас чоловік, може бути ваш чоловік, до речі, часто овни програються. Це може бути начальник, може бути людина, яка має керівну посаду якусь, яка має владу, яка має посаду, наприклад. І може бути, до речі, ви повинні будете якості цієї людини проявити, можливо, взяти на себе відповідальність маєте, взяти на себе якусь таку відповідальність за колектив, за організацію якусь. І це від вас потребує якихось отаких зусиль, керувати процесом, навіть десь бути моментами у сильній, керуючій, домінантній позиції. У вас буде можливість себе проявити. Або це з'явиться у вашому житті така людина, до речі, дуже часто може овен програватися, або це може бути ваш чоловік, батько, начальник, керівник, якимось чином він буде у вашому житті позицію займати сильно. Ну, цікаво, так, хочеться ще одну карту для вас з цієї колоди для рибок. Маг. У вас все вийде. У вас будь-яку ситуацію вийде переграти так, як ви хочете. У вас вийде контролювати всі сфери свого життя. І емоції, і стосунки, і взаємини з людьми. Ви навіть можете десь проманіпулювати, рибка, але будьте обережними, щоб <laughs> ніхто не проманіпулював вами, так, щоб ніхто вами не керував. Але ви тут беріть вільну ініціативу і, знаєте, цілих от з 4 карт, цілих 3 старших аркани. Події будуть дуже такі доленосні, події будуть дуже значущі. Рибки у нас чекає ще у вересні, я про це скажу ще в наступному відео, але серпень – це у нас місяць перед затемненнями, і будуть уже перші затемнення у вашому знаці рибки, місячне затемнення 18 вересня, тому ви вже можете передчувати, як ось ці причинно-наслідкові зв'язки оцих кармічних подій, вони зароджуються у вашому житті, можуть бути пов'язані з чоловіком, з батьком, з начальником. А у нас з вами ще одна колода. Подивимось, це астрологічне таро, що ще рибкам принесе цей серпень. Рибки для рибок.
Карта повішений. Можливо, якась ситуація буде, знаєте, розвиватися не так швидко, як вам би хотілося. Це така карта медитації, карта дзену, карта, коли ви обираєте нічого не вирішувати, або коли ви залежні від якихось обставин, залежні від когось чи від чогось, від чиєїсь відповіді. Можливо, ще, знаєте, комунікація завжди уповільнюється по ретроградному Меркурію, а можливо, ви чекаєте якусь відповідь від когось або від чогось і далі уже будете планувати там своє життя, щось вирішувати, діяти. Тут ви можете бути залежні від чогось, але, по суті, ви можете взяти ініціативу, тому що це от добровільно повішений, і ви вибираєте, можливо, вам зараз так зручно побути в цій ситуації невизначеності, і ви можете залежати від якихось от обставин. Просто будьте готові, що на ретро Меркурії, а цей весь місяць, весь серпень, це у нас місяць ретро Меркурію, що не все буде розвиватися дуже швидко. Будьте готові зачекати, будьте готові не бути такими гарячими. І, до речі, знову старший аркан. Рибки, дуже якийсь важливий для вас прям місяць це буде. Уже дійсно ми в аурі затемнень знаходимось. Так, що ще принесе рибкам цей серпень для рибок? Шестірка мечів – це у нас карта поїздки, переміщення, карта, коли ви відправляєтеся до нових берегів. Можете дійсно десь на човнику поплавати, карта пересування. Можливо, десь тут переноситься або відкладається ваша поїздка, ви там затримують вам рейс, ви не впевнені, що це ці дати, що ви в цих датах поїдете, але будьте готові, що от по повішеному вона ось-ось і вирішиться. Якщо потрібно буде зачекати, то це просто зачекати. Це не просто вона там відкладається, відміняється, вона просто от затримується, можливо, відкладається, але вона обов'язково станеться. І вам навіть буде комфортно, тому що це така карта добровільно повішеного, ви навіть виграєте час. Коли ви обдумаєте це все і зрозумієте це все, ви зрозумієте, що я ще виграв, я ще виграла ще й час. Це карта просування, пересування, подорожей, кроку вперед, просування вперед. Це динамічна карта, якісь справи після оцього повішеного підуть вперед. Це, до речі, ще карта відпустки, такого тайм-ауту, коли ви берете собі частково відпустку від якихось домашніх справ, ось так, або від якихось робочих справ, ставите їх на on-hold і їдете відпочивати. Карта, коли ви так думаєте, ой, це мене ще зачекає. Оце якесь там прибирання, чи робочі задачі, чи побутові задачі, вони мене зачекають, в мене зараз є справи більш важливіші. Так, рибки, що ще принесе рибкам цей серпень?
Двійка жезлів, дійсно якась трошечки невизначеність або вибір. Це карта, коли вам доведеться вибирати між чогось або між когось. Вибираєте, в яке місце поїхати, якими авіалініями. Чому так ще про поїздки кажу? Тому що вам оця от карта пересування перейшла, а ще по ретро-Меркурію краще, якщо ви купуєте квитки чи щось бронюєте, то робити це дуже обережно. Ви, звичайно, так, можете там перенести поїздку, але я літаю і їжджу в ретро-Меркурії, завжди, знаєте, ну, така доля, так складається, але будьте готові, що все може йти не дуже там гладенько, можуть бути різні ситуації, якщо будуть якісь затримки, затримки рейсів, воно все вирішиться. Але тут ви вибираєте, куди мені йти, <laughs> до розумних чи до красивих. Можете вибирати щось між двома напрямками, куди поїхати, між двома авіалініями, взагалі між двома подальшими шляхами в своєму житті. Можете так як сумніватися, можете поставити під сумнів, що зараз от в моєму житті от зараз є, воно мені окей чи воно мені не окей. Можете сумніватися в якихось партнерах своїх, але все ж таки воно відіграється для вас потім тільки в плюс. Завжди по цій карті ми починаємо, коли у нас є сумніви, ми починаємо діяти, і в результаті у нас з'являється як така, знаєте, ще одна додаткова опора, на що ми можемо опертися і далі вже чітко бачити своє майбутнє і чого ми хочемо. І у нас ще одна колода рибки, це таро колесо року, і ми з вами подивимося, що ще чекає на рибок. Рибки, що ще чекає на вас у серпні 2024 року. І знову, і тут, і зразу отут двійка. От підкреслюю цю подію, вибір між чимось, можливо, вам хтось буде допомагати робити цей вибір, допомагати. Можливо, вам потрібно, знаєте, бути в двох місцях одночасно, і ви не можете от знайти, як мені краще бути, де мені краще бути. Будете от вагатися. І дайте ситуації визріти. Завжди ця карта говорить, що якщо у вас ще є сумніви, вам потрібно, щоб ця ситуація визріла. Але обов'язково ви вже зробите цей вибір і рішення приймете. Можливо, вам навіть буде хтось допомагати в цьому рішенні. Але дивіться завжди на перспективи і на свої бажання, чого ви справді хочете. І щоб ваше оце бажання було вашим орієнтиром. Так, що ще рибкам принесе цей місяць?
П'ятірка пентаклів. Це у нас трати фінансові. Можливо, десь ви фінансово буде у вас більше витрат, ніж ви очікували. Це, до речі, у нас карта, коли можуть бути витрати ще також на здоров'я, на сферу здоров'я. Можливо, ви тут вагалися, от куди мені розподілити кошти. Ви тут можете шукати ще якийсь вид заробітку, ви от розумієте, що я себе не дуже впевнено почуваю з тим доходом, який в мене є, і ви хочете собі знайти ще якийсь вид доходу, тому що тут ви не дуже будете задоволені своїм фінансовим становищем, але ви попереджені, так? Можливо, у вас будуть багато витрат, і ви розумієте, що я би хотіла ще якісь кошти, чи я би хотів ще якісь кошти, щоб почувати себе більш захищеним, якусь таку мати подушку фінансову. Так, що ще? Що ще? Рибкам принесе серпень. Імператриця, але все завершиться прекрасно. Ви оберете себе, ви здобудете. Ця карта завжди говорить про хороші якісь доходи, про доходи особливо від жінок, від сфери краси. Це коли ваша жіноча енергія приносить вам доходи, це хороші такі якісь продажі. Це у нас карта, можливо, ви тут і потратитеся на якісь б'юті штуки. Це у нас карта хороша для того, щоб доглядати за собою, доглядати за своєю оселею, робити різні б'юті процедури, зустрічатися з дівчатами, жінками. Якщо ви хлопець і ви самотні, то в цьому місяці дуже вірогідно зустріти дівчину, жінку, яку ви будете бачити своєю обраницею, яку ви будете бачити для серйозних стосунків. Можливо, тоді ви просто будете навіть готові вкладатися, і ви подумаєте, заради такої жінки, заради такої імператриці я буду ще працювати над собою, я буду заробляти, я буду примножувати свій капітал, тільки щоб така розкішна дівчина, розкішна жінка була зі мною. Саме в цій колоді ще ця карта часто програється у мене саме як флориста, бо з якоюсь такою професією, яка зв'язана з красою, з венеріанською темою. Ну, прекрасно, прекрасно. Так, і ще в мене є для вас наостанок оракул. Оракул працює як асоціація. Так, я вам скажу фразу, покажу картинку. Для кожного буде працювати по-своєму. Розкажіть мені, як для вас ця порада відігралася, рибки. Дуже цікаво, порада для риб.
І це з'єднатися з землею, з'єднатися зі своїм корінням. Ви, знаєте, можете дійсно десь прогулятися на природі, набратися сили з природою. Це ще карта, мені чомусь оце коріння, так воно мені асоціюється з сім'єю, з родом, з корінням, з традиціями. Це дуже велике джерело енергії, насправді, воно вам допоможе. Знаєте, тут ще таке, от мені подобається, що тут ще таке, знаєте, як ситуація перед грозою, і завжди в будь-яких там змінах природи завжди дуже така сильна енергетика, якийсь як вітер змін, це ще для мене. Можете піти дерева пообіймати, знаєте, так роблять <laughs> рибки. Так, дуже буду вам вдячна, рибки, за лайк, коментар, за підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал. І кажу вам до нових зустрічей, до нових розкладів. Ваша Олічка з вами. Па-па!